25 років тому, коли ми навчалися у школі з подружкою, у нас було захоплення. Це було золото. Вона потім поїхала до Москви, і ми з нею не спілкуємося. Спілкувалися, коли вона жила перший рік. Так ось, в неї було стільки золота, що люди дивувалися. Тобто жахливі умови проживання, але вона навішала на себе, ну, я не знаю, 90-ті роки це відпочивають, як ялинка. Я зараз не засуджую, а зараз я сміюся і сміюся з того, що вона думала, що їй всі заздрять. Ну, агресію, певно, це викликало в людей. Вони ж не знали, що вона там 10 людей винаймають кімнату, вона спить на кухні, ну, тобто там жахливі умови, і на все вона скупляє чогось золота. Добре. А я зараз просто думаю, з якими специфічними людьми я знайома. Без жодного засудження. Засудження тільки за зраду батьківщини, і все. Так ось. І в нас була така ідея, що треба шпильки золоті, маленькі. Це 3 грами, а я думала поменше собі купити чи замовити, бо такого не було у продажі у Луганську. І все я от все купляла, а це не купляла, бо завжди на це не вистачало грошей. І ось мені готували подарунок. Ходили по крамницях, до речі, Британії, не Ірландії. І показали мені сережки з камінцями, які я хотіла у 17-му році, і мені камеру подарували дорогу замість цього. Ну, вони не такі дорогі, ну, діаманти. І оцю шпильку показали. До речі, людина була здивована, що я каже, ну як шпильку тільки ти хочеш. І йому чомусь здалося спочатку, що це 1 грам. Ні, там 3 грами я зважила, бо чогось в чеку не було написано. Так ось, я обрала шпильку, думаю, ну 25 років бажала тому, а тут так легко здійснилось. Кажу, а чого ти мені показав, як тобі не подобається? <laughs> Він мені каже, ну я не знаю, подумав, що таке от цікаве. І показав тобі. Отак от.